Дванадцята Е-літня академія гончарства в Опішні цьогоріч відібрала сімох новачків, які цікавляться цим ремеслом. Тут вони вивчають основи справи і відпрацьовують практичні навички. Доєдналася до такого навчання вперше харків'янка Олеся Вірич.
Ось і за період повномасштабного вторгнення глина стала ще такою, як медитативною терапією для мене. Це буде така ваза. Ось. Бачите, з такою фактурою, може потім, потім буде така полива, воно буде блищати і буде щось незвичне, як кістки такі трошки для мене. Не знаю, таке щось як з первобутнього всесвіту. Це буде підсвічник у вигляді коралів.
Полтавка Яна Дворнікова, яка нині мешкає у Румунії, приїхала в академію з Бухаресту.
Я просто відчувала, знаєте, якийсь такий політ, а я відчувала якусь медитацію і, можливо, навіть в якійсь мірі заземлення саме в цьому місті, в цей час. А глина наче а, зупиняла, зупиняла все навколо мене. А для мене все нове <laughs> насправді. От, а я скажу, що я дуже хочу для себе опанувати гончарне коло. Мені зараз це, звісно, дається ще не так легко, тому що мало часу пройшло, і для мене це перший досвід.
Що ми отримаємо тут значно більше, ніж просто вчимося ліпити або гончарувати, гончарувати певні форми. Ми дуже багато ходимо на екскурсії, на лекції. У нас неймовірно цікаві дискусії із нашими кураторами, із дирекцією музею, і між собою.
Перед навчанням був конкурсний відбір. Охочі мали заповнити заявку та надіслати презентацію.
Наш музей проводить от таку школу лише раз на рік, влітку. Приблизно це червень-липень, двадцять один день. Дуже часто потім кажуть, досягає певного етапу в житті, і от далі якесь потрібно перезавантаження, трошки, може, якийсь релакс, обдумування чогось наступного етапу в своєму житті. То це отак можна охарактеризувати. Такий я портрет би намалювала наших академістів і академісток.
Навчання проводять досвідчені митці з України та інших країн. Наталія Кармелюк приїхала з Америки вже вп'яте, щоб навчати учасників.
Правду сказати, що моя мрія все була, щоби мати змогу попрацювати з українською глиною. Я більше інших таких бажань не мала. Я вже займаюся керамікою від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Я викладала в середній американській школі і була директоркою художнього відділу при Field School у Вашингтоні тридцять дев'ять років.
Коли я пішла на, так би сказати, вже від, на пенсію, це називається, я тоді приїхала тут, власне, в Опішню і фактично хотіла більше розвивати своє пізнання цього українського гончарства.
Учасники вивчають різні техніки.
Ми намагаємося від заготівлі глини до випалу провести по всіх етапах: заготівля глини, виготовлення виробу, висушування і випалювання, щоб це було складалось в один такий цикл.
Е-літня академія гончарства триватиме до шостого липня. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.